Цікава думка. Та, слухай, ну навіть там від того банального, що перше приходить на думку про мобільні телефони, які зараз є у всіх людей, да, і люди taking pictures постійно. І є процес фотографування, де ти саме ловиш оцю мить. Це для мене якраз дуже сильно в тому числі про моментальну, миттєву instant англійською, да, фотографію. В міфі ми працюємо з цим, да, як з певною якоюсь творчою рефлексією. І оце для мене про making. Я працюю з фотографією як з дослідженням. А taking, типу, ну, з цим, до речі, в мене проблеми. Я дуже мало себе фотографую на телефон. Там. Я зараз навчилась робити селфі тільки для того, щоб їх постити в Instagram між зборами, тільки щоб алгоритми інсти піднімали мені активність і все. Це залежить від контексту. Мені здається, вже навіть немає особливого сенсу запитувати, чи є мистецтвом фотографія, так як зараз ми вже можемо запитувати про якісь значно новіші і більш незвичніші речі. Не говоримо навіть про NFT, а от штучний інтелект. Навколо цього ведеться дискурс. В тому числі нещодавно, да, була ця історія, де людина задала завдання штучному інтелекту зробити типу фотопроект, де знімали так з заднього ракурсу, де сім'я сидить за столом в розбитій квартирі на фоні там Нікополь. Це все зробив штучний інтелект. Спочатку це запостили, ніби це зробила якась фотографиня, потім там був на цю тему скандал. Чи є фотографія сама мистецтвом? Та, звісно, є. Мистецтво може, блін, будь-що насправді. От дівчина підходила, вона збирає зі складу на серветках автографи від людей, які тут виставляються, виступають. Вона реально потім може зробити виставку цих серветок з різними підписами, з різними історіями. Просто це все потрібно в класний контекст обернути, пояснити і розповісти. Та, звісно, фотографія мистецтва, да. Все це закручується більше, несуться вже там виставки, якісь публікації, але я все рівно роблю те, чого не можу просто не робити. Видавнича справа, редагування. Я закінчувала Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. У нас була дуже класна кафедра. Я насправді працювала за спеціальністю, але спочатку ковід трошечки перебив плани, потім початок повномасштабного вторгнення, і десь в цей період я якраз переключилась на творчість. Я б залюбки хотіла продовжувати працювати з книгами. В мене є плани, зараз я планую працювати, але вже зі своєю книгою як автор. І це насправді дуже круто, тому що в мене є певна теоретична база зі сторони продакшена цього всього, да? Але мені цікаво ще попрацювати з цим, як з наповненням самої книги, артбука, фото книги, я не знаю, що вийде. На своєму прикладі можу сказати, я ще не заробляю фотографією так, як я хочу, да, які в мене є плани, але в мене є табличка, я веду таблички. Я навіть там в якомусь невеличкому плюсі. Я продаю і оригінали, і принти своїх полароїдів. Краще продаються принти, тому що це все-таки це все тиражні штуки. Да? Ну, це дешевше, ніж оригінал. Оригінал, він, звісно, унікальний, його вартість відповідна. Плюс у мене є приклад Сергія Мельниченка, який він займається фотографією вже 14 років. Школа у нього 5. Він дуже класний приклад в цьому. І все залежить від твого фокусу уваги, по-перше, від твоєї активності, ну, як з будь-якою роботою. Можливо, це трохи важчий шлях. У мене є інша ще робота, яка приносить мені кошти, але я планую і я сподіваюся, так станеться, що я в майбутньому моїм основним джерелом доходу буде саме продажі з мистецтва. Мені подобається фізичність, матеріальність цього процесу, аналоговість. Я взагалі не вмію фотошопити, я не вмію нічого з цього робити. Якщо у мене виходить якийсь знімок, який з ним щось не так, я його ріжу, скріплюю скобами, зафарбовую, я з ним починаю взаємодіяти фізично руками. І мені це дуже подобається. Плюс, мені здається, зараз паралельно з розвитком всяких діджитальних технологій по типу NFT і штучного інтелекту, в людей все більше з'являється запиту на повернення до цієї тактильності, до роботи з чимось. І теж NFT, я пробувала продавати свої роботи як NFT, я навіть кілька робіт продала, але я тоді на це витратила день. Я просто день сиділа в Твіттері, переписувалась, дуже багато спілкувалась, всюди це постила. Я зрозуміла, що я так не можу. Мені значно цікавіше продавати в тому числі роботи матеріальні. Ти їх друкуєш, я завжди їх віддаю у оформленому вигляді, оформляєш, ну блін, це такий кайф. Полароїд тут ще навіть на процесі створення чогось в тебе є матеріальність. От, тому полароїд, бо це магія <laughs> реальна, справжня. <laughs> І вона ще, типу, науково підтверджена, навіть не то, що науково підтверджена, технічна магія. Ой, Корсунь-Шевченківський. <laughs> Київ. Плівка. Canon. Я, чесно, не шарю між ними особливої різниці, але Canon тільки тому, що у мене сканер, <laughs> я сканую. <laughs> Да, я сканую на сканері полароїди, і він Canon, тому хай буде Canon.
Canon, Mamiya. А знаєш чого? На Мамію можна поставити заднік полароїда. Дуже круті кадри виходять. Це одна із моїх в моєму вішлісті по камерах. Я от хочу, да, я хочу Мамію з задніком полароїда. Тут буде поєднуватися кілька класних речей. Да.
Відкриєш банку, ми тобі накидаємо.
<laughs> Та ні, я зароблю з фотографії, спасибі. Давайте краще донатить Силам оборони України. Середній формат цікавіше. Ну, і знову ж таки, да, це квадрат, до якого в мене є тяжіння, як можна зрозуміти, по полароїду. Хоча мені кілька людей, Роман П'ятковка, наш один із менторів школи і представник Харківської школи фотографії, він говорив мені про те, що в квадрат складніше вписувати композицію, але, ну, типу, цікавіше. Тому, да. Другий який?
Веро. Ти не знаєш, що таке Веро?
Ні, не знаю. Інста тоді.
Угу, окей.
Практика. Важко відповісти коротко, розумію, що це бліц питання. Практика, але курси, вони мають місце бути теж, тільки треба розуміти, для чого тобі це. Тому що курси, це окрім знань, це ще і спільнота. І от це дуже класно, коли ти це розумієш. Але з курсами є така проблема. Зараз дуже багато людей, типу, обирають купувати курси, не проходять їх до кінця і думають, що це їм дасть уже якісь бенефіти. Тому практика. Міф. <laughs> Тому що міф – <laughs> це не міф, це реальність. Все-таки, коли ти йдеш на навчання до людини, тобі має відкликатися те, що, ну, навіть не скільки контент, який робить людина, коли ми говоримо про мистецтво, а вся вона в цілому. І от в Київській школі фотографії вони, мені здається, більше тебе навчають технічним штукам. У мене просто на це немає запиту. Тобто тут не те, що Київська школа фотографії, вона гірше, а мені здається, вони пропонують зовсім різні речі. І в Київській школі фотографії немає такої спільноти, яка є в МІФі, а наш колектив, ну, це просто космос. У мене з'явилось багато нових класних друзів саме завдяки МІФу. Зараз моє CV на 80% складається з виставок МІФа. Ну, тут треба розуміти, що виставка МІФа – це не просто, знаєш, десь там рандомно якусь виставку зробили, у нас виставки по всьому світу. Зараз ми виставляємось в США, проходить великий фестиваль Art Prize. Там 950 учасників. Учасник – це мається на увазі галерея, яка представляє або митця, або колектив. З цих 950 відбирали 25 найсильніших, і ми туди увійшли. Нас визнають не тільки одні ми, умовно кажучи. Ми не робимо виставки заради виставок, заради своєї особистої тусовки. Дуже класні, потужні проекти по всьому світу, але в тому числі і в Україні дуже багато, і це теж класно. Такі, як тут в Черкасах, в Запоріжжі була, в Харкові виставка величезна в Єрмілов центрі. От, і в Київській школі фотографії я не бачу такої спільноти. Тут зроблю ремарку, що я і Я дуже глибоко в Київську школу фотографії не копала. Можливо, вона є, але я про неї не знаю. Дурнєва. <laughs> Я на Ютубі дивлюсь тільки Дурнєва, коли мені хочеться переключитися, оці його, там, де він стібеться, дивиться сторіси росіян. Трошки вже, звісно, починає набридати. Я дивлюсь ще якісь гумористичні шоу, типу «Леви на джипі». Раніше, до війни, я дивилась канали по стилю. Зараз, от, коли я хочу щось дізнатися про полароїд, є кілька класних американських блогерів, які ведуть свої ютуби. Я дивлюсь їх. А так, чесно кажучи, я намагаюсь не дивитися серіали, і я намагаюсь не дивитися багато шоу на Ютубі. Я зараз надаю перевагу аудіокнижкам. Мені дуже зайшов цей формат з початку повномасштабного вторгнення. Були типу проблеми якісь з засинанням, я пробувала там під медитації засинати, все таке не виходило, і почала слухати аудіокнижки. Я вже не можу відлипнути. У мене кількість прочитаних книг за рік збільшилась в 2 рази. 2/3 – це аудіокниги. І я ще зрозуміла, що я так краще запам'ятовую сюжет, виявилося. <laughs> От, тому реально я YouTube дивлюсь тільки як розважальне шоу. Щось навчальне я там шукаю по полароїду і слухаю аудіокнижки. Ні, ні в якому разі. Митець, він є громадянином, і весь оцей bullshit про, в принципі, будь-що поза політикою, спорт, культура, кіно, ну, типа ні, ні. Абсолютно ні. Я намагаюся слідкувати, щоб ніде не перетинатися з росіянами в одному полі, я маю на увазі десь на виставках. Це інколи буває дуже складно. Я зараз активно подаюсь на різні міжнародні опенколи і, наприклад, там нещодавно відібрали на одну онлайн-виставку, і там було кілька фотографів відібрано з Білорусі, хтось один з Росії. І я така, типу, блін, ну, загалом я намагаюся за цим слідкувати. Культура, вона не поза політикою, того що це не тільки, знаєш, ці якісь такі державні структурні речі. Політика – це наше життя, і зараз ми дуже чітко це бачимо і розуміємо. У мене ніколи не було думок про еміграцію навіть в мирний час. Зараз тим паче. Я багато де бувала, як турист. Я вже бувала після початку повномасштабного вторгнення, там теж на виставки їздили. Мені дуже подобається приїжджати в європейські країни в форматі туризму чи вже з якоюсь ціллю, типу виставки. Ну, типу, було б прикольно пожити там, типу, літо в Греції на якомусь острові, да, окей, хорошо. Та, блін, навіть би і року не знаю, чи я б хотіла. От формат відпочинку, да. Формат постійного переїзду, ні. Україна під час війни в рази крутіше багатьох країн. Знаєш, є така штука, як от є нульовий рівень стресу, є оптимальний і є підвищений. Нульовий – це там, умовно, Норвегія. От у них все хорошо, окрім того, що у них там мало світла. Ну, як я це розумію? Зрозуміло, що Люди, які там проживають, вони мають свої якісь певні проблеми. А у нас до війни оптимальний рівень стресу, мені здається, це Україна завжди. А зараз у нас підвищений рівень стресу. І от в ці моменти, коли в тебе щось таке несеться, ти сильніше відчуваєш життя. І наша зараз творчість і мистецтво в тому числі. Тому і така і класна, тому що вона жива, вона про сенси. У нас дуже класні проекти, і фотографії у нас дуже класні, дуже сильні художники. Та, блін, у нас навіть, я не знаю, модні бренди дуже класні топові речі роблять. І паралельно ми можемо спостерігати відсутність подібного в країнах з більш спокійнішими умовами життя. Знаєш, яке зараз відношення? Мені шкода, що Росія досі існує. Ми розуміємо, що вона, на жаль, не зникне, це не стане океаном мрій, смолою не зальєш і все таке. Мені пощастило, у мене з Росією особливо зв'язків немає. У мене там немає якихось родичів, всього такого. Один мій дядя, який родом з Вінниччини, він там працює, ну, типу, там промиті мозги, вся сім'я з ним припинила спілкування на початку повномасштабного вторгнення, бо, ну, понятно, яка в нього була риторика. Тому в мене якось, я ніколи там не була, ніколи мене там навіть не тянуло, типу Пітер і все таке. Тому мені щастить. Російського контенту до початку повномасштабного вторгнення я слідкувала за 3 блогерами. Я припинила це робити. Я навіть з урахуванням, що ці двоє з цих блогерів, у них позиція, типу, що вони проти війни, але все рівно я зараз намагаюсь, не завжди це вдається, але я намагаюсь слідкувати так, щоб російський контент я не споживала. В TikTok постійно мені підсовує якісь відео, я розумію, воно там не стосується війни ніяк, але я розумію, що це руснявий контент, я блочу всі аккаунти, мені не впадло зайти і заблочити, щоб мені їх більше навіть не показувало, не підтягувало. Я дуже слідкую за тим, щоб мій час, як при перегляді якогось контенту, щоб вони не віддавались росіянам. Хочеться, щоб Росія зникла. Все. <laughs> Мабуть, дуже довго плакати. Я розумію, що День перемоги – це буде такий день дуже радісний, але в той же час дуже сумний, тому що, ну, ми почнемо розуміти, які втрати у нас, про це почнуть говорити. Ми зараз вже, я думаю, всі розуміємо, що вони доволі значні. Всі в своїх рідних містах бачать кількість могил з прапорами на їхніх кладовищах і розуміють. В ідеалі я б хотіла поїхати в гори одній, вимкнути телефон, не брати з собою ноут, не брати з собою книжки і просто хоча б 3 дні попробувати побути наодинці з самою собою, виплакатися, викричитися, я не знаю. Я бачу це так.
Ну, я це скажу і вам тоді. Продовжуйте. Да. Я розумію, як це важко людям, які дивляться або не дивляться. Сподіваюсь, подивляться трошечки більше. Насправді нас чекає ще дуже багато роботи, в тому числі після перемоги. Вчіться нормально реагувати на військових, яких ви зустрічаєте, вчіться нормально реагувати на людей з обмеженими можливостями. Це можуть бути як і військові, так само і цивільні. Вчіть ваших дітей нормально реагувати на все, тому що це буде перевірка нашого суспільства ще одна чергова, але в тому числі встановлюйте пандуси, думайте про інклюзивність, будьте добрішими і уважнішими до себе самих в тому числі, дякуйте собі більше, але не забувайте донатити, нема можливості вчитися digital-етикету і правильно поширюйте збори, лайкайте, підтримуйте український контент, перестаньте слухати російську музику, блін. Ну, я в шоці, коли десь ще випадають топи і там вічно якесь це говно російське. Ну, come on, у нас купа крутої музики. Не подобається наша, є купа крутої музики за кордоном. Вчіть англійську. Я ж то в училку якусь перейшла. <laughs> Коротше, якщо підрезюмувати, вчіться правильно ставитися до військових, які повертаються, які повернуться, і будьте добрішими до себе самих. А вам продовжуйте знімати.
Дякую.
Дякую вам. Намасте. Надіюсь, я не наболтала лишнього.
Та ні, я ж кажу, якщо захочеш якісь правки, скажеш, що вирізати.
Ні, все це. І насправді, ну, я не сказала нічого такого, що це. Лишнього я маю на увазі, типу, херні якоїсь, знаєш там.
Та наче все нормально.
Все одно вас ніхто не дивиться.
Та.
<laughs>